Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене розпакування з книгарні Є. Так. Такі дві манги я залишаю для моєї сестри Аліси, нехай вона їх розпаковує. І дивимося, що в нас там далі. Отака книжечка «Мочи манту». Мама, і вона взагалі, ця книга вже була давно, і мама думала, що її вже немає. Але в книгарні Є залишилася останній примірник, остання книга, і мама була дуже рада, що її купила. Це, як я зрозумів, це про різні міфи, про наше людське тіло, що можна, що не можна і так далі. Я думаю, буде корисно для людей, для дітей і так далі. Теж ілюстрації є, прикольні, тексту, звичайно, багатенько, але я думаю, що вона буде цікава. Далі, що це в нас тут? Фантастична четвірка 1, 2, 3, 4 або 1234, не знаю, як саме це читається. Отака книга. Звичайно, я не дуже <laughs> розумію, що тут відбувається по самій обкладинці. Зараз відкриємо і подивимося. Так, дивимося. Ну, цей запах просто камера не передає. Ілюстрації прикольні, такі як такі незвичайні. Звичайно, я ще не знаю, про що це. Ну, як я зрозумів, що це про фантастичну четвірку. І не пам'ятаю, як цей персонаж називається, як Аквамен, але з Марвел. Не пам'ятаю, як саме він називається, але не знаю, звичайно, я ще вам про цей комікс нічого не можу сказати. Але тексту небагато, ілюстрації прикольні. Коли я прочитаю цей комікс, то обов'язково зніму на нього огляд і розповім вам, про що це. Дивимося далі. Це «Ключі Локів». Ласкаво просимо до Лавкрафта. Така якась дивна книга, не знаю, про що це, навіть не маю уявлення. Тому що якщо я про фантастичну четвірку приблизно розумів, то я тут і уявлення не маю. Ілюстрації такі, наче як і коміксні, але такі більш як мультяшні, я б сказав. Такі прикольні, тексту небагато. <laughs> Не знаю, звичайно, про що це, не можу вам нічого сказати, але виглядає прикольно і незвичайно.
І остання на сьогодні теж "Ключі Локі. Ігри розуму". Це друга. Це в нас була перша, а це друга. Не знаю, звичайно, про що це. Я вам нічого не можу сказати, але, можливо, вона буде прикольна. Така книжечка. Ілюстрації тут вже теж такі самі. Такі самі, як коміксні, але мультяшні. Такі тексти теж небагато. Я вам ще поки що так не можу сказати про цю книгу, але коли я її прочитаю і зніму, то зніму обов'язково на неї огляд. Отже, отаке невеличке, але прикольне розпакування з книгарні Є. А ви не забувайте читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!